4 роки тому у Івано-Франківську заснований міжнародний турнір з баскетболу за підтримки Героя України Анатолія Француза. З того часу турнір набув не лише популярності, а й масовості. Попри те, що цього разу не приїхали команди з сусідніх країн, і цьому пояснення відоме, внутрішньодержавне, змагання відбулись на належному рівні. Провідні команди дівчат-баскетболісток підготувались до боротьби за перемогу, адже саме змагальний процес є основним чинником перевірки майстерності.
Будь-який турнір з будь-якого виду спорту носить декілька основних елементів. Перше – це ріст спортивної майстерності тої вікової категорії, в якій змагаються спортсмени. Другий момент – це популяризація виду спорту, зокрема баскетболу серед дівчат в нашому місті. Третій момент – організатори намагаються запрошувати команди з багатьох інших міст і областей України. В цьому році не склалося з командами з-за кордону, але вони будуть запрошені обов'язково на наступний рік. Тому це елемент росту спортивної майстерності, елемент покращення дружніх стосунків і елемент виявлення, власне, завдяки турніру можна <clears throat> виявити готовність спортсменів, готовність команди до боротьби. І це, власне, те, що потрібно тренерам. Тому чим більше турнірів, тим легше тренерам підготувати команду до більш серйозних змагань, до чемпіонатів України, до стабільних ігор і в кінці кінців виявити, хто з підростаючого покоління може готуватись в дорослому спорті, а хто, можливо, не проявить таких зусиль, які необхідні для того, щоб бути спортсменом висококласним і показувати розвиток баскетболу на найвищому рівні.
Запрошених учасників та місцеві команди привітали керівники галузі спорту міста та області, кращі тренери з баскетболу. Побажали використовувати свої здібності на 100%, впевненості та виходу на найвищі змагальні рівні.
Сьогодні, дивлячись на вас, бачиш посміхнені лиця і думаєш, що Україна буде, є і завжди була. І хочеться вірити, що ви будете честю України захищати нашу Україну на всевеликих змаганнях. Адже, якщо мені не зраджує пам'ять, тільки наша збірна жіноча з баскетболу була учасником Олімпійських ігор в ігрових видах спорту.
Дуже приємно бачити вас на наших змаганнях. Деяких уже в четвертий раз. І Здорово, що до нас під'єдналися вже в цьому році Кам'янець-Подільський, під'єдналася Тисмениця, Червоноград. Надіємося, що наш турнір буде надалі рости і розширювати свою географію. В цьому році до нас не приїхали іноземні команди, але будемо надіятися, що в наступний рік ми позмагаємося із ними. Бажаю вам, звичайно, всім перемоги, але всі перемагати не можуть. Але кожен перемагає сам себе, свою слабість, свою трусість. Будьте сміливі, будьте впевнені.
Доброго настрою до змагань традиційно додали виступи вихованців обласної дитячо-юнацької спортивної школи та музичний номер у виконанні ведучого спортивних урочистостей Василя Сав'юка. Баскетбол серед дівчат на сьогодні не домінуючий вид спорту, проте достатньо перспективний. Тому такі змагання підтримують міський комітет фізичної культури і спорту та міська федерація баскетболу.
Жіночий баскетбол, дитячий баскетбол – це специфічний баскетбол в місті, з нього починається баскетбол і дівчачий, його є мало насправді. І це є обласна спортивна дитячо-юнацька школа, яка займається найбільший набір діток, можна сказати, що там в дівчачому баскетболі є. Турніри обов'язково потрібні. Це дійсно традиційний став турнір. Турнір, на який з'їжджалися і команди минулого року були і Білорусі, і Польщі. На даний момент не вийшло у них. А дітям турнір потрібний перш за все для того, щоб проявити себе. Тренування тренуваннями, але коли не буде турнірів, не буде змагань, не буде результату тих тренувань, не буде видно результату для самих дітей, для тренерів. Обов'язково підтримуємо, чим можемо, допомагаємо і надіємося, що з цих маленьких зірочок виростуть майбутні зірки нашого баскетболу.
На подібних турнірах гартується колективний дух, відчувається згуртованість. А це необхідні критерії у будь-яких змаганнях, де народжуються нові перспективні команди. Чергова нагода порухатись, побігати, пострибати для дітей з обмеженими фізичними можливостями ніколи зайвою не буває. Це ті ж заняття фізкультурою лише за нагороди. Та і позитивні емоції допомагають у лікуванні. Для цього Івано-Франківський міський центр «Інваспорт» систематично організовує спортивні забави та змагання у навчально-реабілітаційному центрі. Кілька днів тому в одній зі шкіл НРЦ понад два десятки школярів позмагались за призові місця. Погода ще дозволила провести захід на подвір'ї, тому програма складалась зі стрибково-бігових видів.
Сьогодні у нас дітки змагаються в чотирьох видах. Це стрибки в довжину, стрибки в довжину з місця, біг 30 метрів дівчатка і біг 60 метрів хлопчики. Призери отримають медалі, всі дітки отримають грамоти. Ті, хто займе Призові місця отримають грамоти з позначкою перше, друге, третє місце. Всі остальні діти отримають грамоти за участь. Ну і, звичайно, солодкі призи.
На таких змаганнях діти вивчають себе у різновидах рухової діяльності, навіть у видах спорту, які їм під силу.
Мені подобається розминатися, бігти, спортом займатися. Багато чим мені гарно.
Перші кроки в улюблених видах спорту дітям робити допомагають викладачі фізкультури.
Саме основне з ними цікаво працювати, бо діти хочуть займатися спортом. З ними саме важче психологічно привикнути до дітей з вадами, розумовими вадами. Вони піддаються вихованню, діти дуже, вони люблять вчителів.
Наступні заходи серед учнів навчально-реабілітаційного центру директор міського центру «Інваспорт» організує до річниці створення Української повстанської армії.
Старт. З нього починається шлях до перемоги. Хто фінішує першим, хто захистить спортивну честь свого міста, регіону, країни. Про це ви дізнаєтесь першими, адже все побачите власними очима. Ви допоможете спортсмену вибороти медаль, якщо вболіватимете. Найвитриваліші, найтехнічніші, найперспективніші скороходи України та європейських держав стартують 18 та 19 жовтня у Івано-Франківську. 18-й міжнародний кубок «Вечірній Івано-Франківськ» та чемпіонат України. 18 років досвіду на міжнародному рівні.
Ці змагання є особливими, тому що це тестові змагання перед Кубком Європи зі спортивної ходьби 2015 року. Тому для нас є велика відповідальність, адже європейські експерти будуть тестувати нашу готовність, власне, на цих змаганнях.
На шляху до Кубка Європи 2015.